Це відділення нової пошти на проспекті Соборності – одне з найбільш відвідуваних місць у спальному районі Луцька. Саме сюди приїхала бригада швидкої, аби надати допомогу чоловікові, який підірвав у приміщенні тренувальну гранату.
Вчора, до речі, була тут, але вже після, і сестра позвонила, каже, Боже, там в Луцьку, каже, такий випадок. І вона мені скинула відео, дивлюсь саме це відділення. Але не знаю, це якось навіть дивно, що такі штуки можливо передати.
Як і що можна пересилати, ні для кого не секрет, що й в період військового стану. Але ось правил безпеки з надсилання вибухонебезпечних предметів у відділенні пошти не бачимо. Керівництво тут небагатослівне. Чому не коментуєте?
Ну, я не маю цього права.
Я була... А хто керівник цього відділення? До нього можна звернутися?
Я керівник даного відділення.
Чи мають право пересилати гранати в ваших пакунках?
Ні, ні, це заборонено.
Чи мають... Це заборонено.
Слухай вас.
Дивіться, які правила безпеки? От сьогодні людина запакувала, відправила гранату. Хто має нести відповідальність? Те, що надіслали у пакунку нової пошти, не що інше, як Піро 5М. Тренувальна граната, яка імітує бойову гранату РГД-5 радянського зразка. Наповнювач крейда, що при спрацюванні ефектно створює хмару від вибуху, використовується у військових тренувальних заходах, пейнтболі, на зйомках телефільмів, на спеціальних полігонах та майданчиках поза межами громадських місць.
Як можна так гранату перевіряти взагалі, чи достав, лапка відскочила, ну вона ж взірветься. Там, відповідно, є певні засоби, заходи безпеки при поводженні з ним. Тобто там не менше, що 5 метрів було до оточуючих при підриві.
Піротехнік із 15-річним стажем зауважує, що такі засоби слугують лише для навчань та військових тренувань.
Це така загальна назва Піро-5, вони там різного типу є. Або горох, або, наприклад, там крейда, воно може попасти в очі або на слизову і там викликати певні якісь там моменти. Відповідно, знову ж таки, інструкція пише, що там не менше 5 метрів має знаходитися людина від місця вибуху. Тобто ви самі розумієте, що там є певний заряд всередині, який має певну потужність.
Потужність вибуху була така, що почули його навіть у ближніх будинках. Власник гранати травмував очі.
З підозрою на термічний та хімічний опік обох очей доставлений в обласну клінічну лікарню в середній ступені важкості.
На думку медика, значно гіршою була б ситуація, якби вибухонебезпечний пакунок прийшов у відділення до віддалених сіл області.
І якщо десь станеться, це десь Ратнівський колишній район, десь там, скажімо, Межисить або Щитинська Воля, куди їхати фактично мінімум 3-3,5 години, чекати, поки це все буде, поки приїдуть люди, які відрізняють, чи це пластикова, чи це бойова. Ну, це ж теж трохи нюанси є.
Відвідувачі відділення теж вражені подією. Переконані, працівники мають бути обачніші до таких вантажів.
Була би я з дитиною, ну неважно, якби воно, ну ви розумієте, а якби це добре, що ніхто не постраждав. А якби мама була з маленькою дитиною, дитина злякалась просто. І, ну, це ж ви розумієте, може і інвалідом лишитися на все життя.
Ситуацію із небезпечним вантажем відмовились коментувати і в головному відділенні пошти за номером гарячої лінії.
Протягом доби буде відповідь.
Протягом доби. А отримати такий коментар телефоном ніяк нереально, тільки в письмовій формі, так?
Наразі відсутня можливість, так, тільки письмово.
А поки ми чекаємо офіційної відповіді про безпеку роботи відділень нової пошти і заходи, які запобігають подібним ситуаціям, відстежили: на українських сайтах можна вільно придбати хоч цілу коробку із подібних гранат за 800 гривень із доставкою на нову пошту, і ніхто не контролює надсилання, і тим більше не гарантує, де саме замовник схоче витягнути чеку із боєприпаса. У поліції ж пояснюють, навчальні гранати купувати не заборонено. Покупцем може бути будь-хто старший 18 років. Оскільки від вчинку чоловіка ніхто окрім нього не постраждав, то на цьому інцидент в правовому полі вичерпано. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал.